Audio Jungle. Audio Jungle.
Випуск новин Дарбез до вашої уваги. Я Сидорчук Вікторія. Вітаю! Волинь облавтодор у процедурі банкрутства. Державне підприємство «Волинський облавтодор» офіційно банкрутує. Лише борги по зарплаті понад п'ятнадцять мільйонів гривень, а загальний борг майже сорок мільйонів. Серед кредиторів понад два десятки юридичних осіб. Підприємство звернулося до суду, оскаржуючи дії податкової служби. Основна претензія – податкова не визнає чинного керівника Ігоря Мартинюка, внесеного до єдиного держреєстру, уповноваженим подавати звітність. Представниця підприємства Людмила Поремчук заявила: «Маємо квитанції про відмову у реєстрації податкових документів. Це блокує нашу діяльність». Податкова ж вважає, підприємство подає звітність, отже, прав його не порушено. Суд звернув увагу, заява подана у формі скарги, а не позову, що суперечить процедурі. Процес банкрутства триває. Зараз іде стадія розпорядження майном. Луцьк отримає понад два мільйони євро на водовідведення. Луцька міська рада затвердила договір із Північною екологічною фінансовою корпорацією «Нефко». Місто отримає майже два мільйони двісті тисяч євро для модернізації водовідведення. Гроші спрямують на реконструкцію каналізаційних насосних станцій і встановлення сонячних панелей. Кошти перераховуватимуть напряму підрядникам. Реалізує проєкт комунальне підприємство «Луцькводоканал». Мета – підвищити надійність і енергоефективність системи водовідведення. Єдиний соціальний внесок надходження зростають. За чотири місяці волинські працедавці перерахували понад чотири мільярди тридцять мільйонів гривень єдиного соціального внеску. Це на вісімсот вісімдесят мільйонів більше, ніж торік. Щомісячна динаміка позитивна. Приріст становить двадцять вісім відсотків. У податковій службі області пояснюють, стабільні надходження можливі завдяки відповідальності роботодавців та дотриманню соціальних гарантій. Оксана Левчук, виконувачка обов'язків керівника обласного управління податкової, зазначає, кожен офіційно працевлаштований працівник має право на соціальний захист, підтримку під час хвороби і майбутню пенсію. У Державній податковій службі наголошують, сплачені внески забезпечать фінансування державних соціальних програм та зменшують потребу у зовнішніх позиках. Не перемикайте, далі буде ще гарячіше. Чи стане гуртожиток домом для лучан? Хто і за скільки хоче купити комунальну землю у Нововолинську? І чому цього року на Волині рекордна кількість мільйонерів? Все це одразу після короткої паузи. Залишайтесь з нами.
Па-па, папери! Чао, підписи і бланки, прощавайте, черги, бувайте, старі банки. Вітаю п'ять хвилин і вже активна картка. Отримай її прямо в додатку Монобанку.
У Луцьку гуртожиток тепер у власності громади. На сесії Луцької міської ради депутати підтримали рішення прийняти в комунальну власність гуртожиток на вулиці Андрія Мельника. Будівлю передає приватне акціонерне товариство «Гнідавський цукровий завод». Мета – дати мешканцям можливість безоплатно приватизувати житло. Ініціатором також виступив будинковий комітет «Спільний дім один», орган самоорганізації мешканців. Гуртожиток передадуть у його оперативне управління. Також у власність громади надійшли дві квартири – однокімнатна на Набережній і двокімнатна на Глушець. Житлом забезпечать працівників Головного управління Національної поліції у Волинській області та їхні родини. У Нововолинську на продаж виставили комунальну землю. Місто Нововолинськ продає земельну ділянку вартістю понад п'ять мільйонів гривень. Це перший аукціон. Ділянка площею два з половиною гектари несільськогосподарського призначення розташована на вулиці Княгині Ольги біля масиву Мічурінець. Земля належить до категорії житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва медичних або соціальних закладів. Рішення про продаж ухвалила міська рада на сесії у квітні-травні. Стартова ціна п'ять мільйонів двісті двадцять вісім тисяч гривень. На Волині зростання туристичного збору. У січні-квітні до місцевих бюджетів, бюджетів Волині надійшло понад один мільйон триста тисяч гривень туристичного збору. Це на сімнадцять відсотків більше, ніж торік за той самий період. У податковій службі області зазначають, і з початком літа громади можуть залучити ще більше надходжень. Волинь далеко від зони бойових дій, тому стає все більш привабливішою для відпочинку українців. Податковий збір сплачують громадяни та туристи авансом перед розміщенням у готелях, хостелах і будинках відпочинку. А суб'єкти господарювання, як податкові агенти, перераховують ці кошти до бюджету. Ставку зборку встановлює місцева рада до половини відсотка для українців, до п'яти для іноземців. На Волині зростає кількість офіційних мільйонерів. За підсумками деклараційної кампанії двісті шістдесят п'ять волинян задекларували доходи понад мільйон гривень. Це на сімдесят вісім осіб більше, ніж торік. Сім платників самостійно вказали зобов'язання до сплати понад мільйон гривень податків, а рекордсмен задекларував понад одинадцять мільйонів, отриманих за кордоном та з інвестицій. Загальна сума задекларованих доходів майже чотири мільярди гривень. Доходи за минулий рік подали понад п'ять тисяч волинян. Оксана Левчук, керівниця обласного управління податкової, зазначила, Це приклад відповідального громадянства. Якщо всі сплатять бюджети, отримують понад шістдесят шість мільйонів гривень. Податкові зобов'язання слід виконати до тридцять першого липня. Це були всі новини, які вдалося назбирати нашим журналістам. Слідкуйте за нами на сайті Нівроку або ж у соціальній мережі Facebook. З вами була Сидорчук Вікторія. Побачимось!